Добрий день, дітки! Відгадайте загадку. Все пухнастим снігом вкрите, луки, річка, гай, дома. Довговухий зайко сірий обернувся зайцем білим. Перестав ведмідь ревіть, бо у сплячку впав ведмідь. Хто нам скаже, хто це знає, а коли це все буває? То коли ж це буває, діти? Так, це буває взимку. А про кого йдеться у загадці? Вірно, про зайця та ведмедя. Що трапилося з зайцем? Він поміняв сіру шубку на білу. Вірно. А що трапилось з ведмедем? Він перестав ревіть, тому що впав у сплячку. Послухайте оповідання Бориса Харчука, яке називається «Як ведмідь зимує». Настали морози. Замерз, ревнув ведмідь і поліз у барліг. Зима довга, мете сніг, але йому що? Завалився на бік і сниться йому малина. Вона зеленіє, починає квітнути, хоча вві сні, а так і лоскотить у носі. Хух, позіхає Бурмило. Ну, здається, пів зими минуло. Пора перевернутися на другий бік. Повернувся на другий бік, лапу до рота, і далі йому сниться малина. Вже відквітувала, стигне, уся зачервоніла. Так ведмідь і перебуває зиму. Пів зими спить на одному боці, а пів зими спить на другому. Скажіть, діти, що ведмідь робить усю зиму? Так, спить. Які сни снилися ведмедеві? Йому снилася малина. Спочатку вона квітла, а потім стигла. Вірно. А як ви гадаєте, чому саме малина йому наснилася? Вірно, тому що він дуже любить нею ласувати. А чи знаєте ви, чому ведмідь уві сні бере лапу до рота?
Це відбувається тому, що шкіра на лапах ведмедя свербить, тому що під старою шкірою наростає нова. От ведмідь і обкусює стару шкіру. А як ви гадаєте, діти, що ще могло наснитися ведмедю взимку? Пропоную пограти в гру, яка називається «Впізнай тварину за описом». Перша тваринка. Довговухий, літом сірий, взимку білий. Куций хвостик має, швидко стрибає. Вірно, це зайчик. Вгадайте за описом наступну тваринку. Руда, хитрюща, хвостом сліди замітає, дуже зайчатину полюбляє. Вірно, це лисичка. Вгадайте наступну тварину. Він сірий, злий, зубастий, на місяць завиває. Всіх звірів в лісі він лякає. Так, це вовк. І остання тваринка. Маленька, руденька, китиці на вухах, пухнастий хвостик має, живе в дуплі, ласує горішками та грибами. Вірно, це білочка. Молодці. Пригадайте зміст оповідання, яке ми з вами прочитали. Пригадайте його назву та спробуйте близько до тексту переказати це оповідання. Бажаю вам успіхів і прощаюся з вами до побачення.